не публічною складовою.
А ще ми маємо до вас питання стосовно Запорізької атомної електростанції. Керівник головного управління розвідки Буданов заявив, що Росія завершила підготовку до теракту на ЗАЕС, що план розроблений та вже затверджений. І для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби. Про що йдеться тут?
Насамперед, нагадаємо, що інформація про мінування Запорізької станції, про перевезення туди зброї і вибухівки була і раніше. Це інформація іще з минулого року, і вона була публічною. Наразі є оновлена інформація про посилення цих заходів дій і мінування окремих об'єктів Запорізької станції. Зараз іде мова про посилення ядерного шантажу в контексті з іншими погрозами, погрозами шантажу, яку, яку, які проводить держава-терорист. Ми маємо інформацію про мінування Кримського титану, є інформація про мінування низки об'єктів інфраструктури і атомної енергетики, зокрема на території самої Р Ф, яка є прикордонними до України, з метою проведення можливих провокацій терактів і звинувачення в цьому України. Зрештою, як і була інформація попередньо оголошена, озвучена про мінування терористами, російськими терористами Каховської ГЕС і дамби. Тобто так, це політика такого шантажу і терору, одна з завдань і цілей якої є примус України до негайного припинення вогню, щоб визнати там все, що вкрадені території, люди за, власне, загарбниками, ну і, і певне лякання і шантаж вільного світу і антипутінської коаліції. Втім, відповідь вона вже сьогодні носить інший протилежний характер. Все більше є розуміння в світі, що для того, щоб уникнути цього сценарію, треба якомога швидше сприяти деокупації території, зокрема Запорізької станції. Саме це дозволить повернення законної влади української, дозволить забезпечити там всі норми безпеки, допуск безперешкодний міжнародних експертів, представників МАГАТЕ і так далі. Але ми будемо довго ще стикатися із різними роду, із різного роду провокаціями і шантажем з боку держави-терориста.
Як, про які строки може бути щодо цього можливого теракту? Ну от, що має послугувати таким якимось лакмусовим папірцем, щоб Росія на це пішла і влаштувала цю провокацію на ЗАЕС?
Знову ж нагадаємо на прикладі Каховської ГЕС, що вона була замінована ще минулого року. Тобто це місяці, та, якби коли сценарії розглядали різні, але в якийсь певний момент, коли агресор вважав для себе це необхідністю, ну, був відданий цей злочинний наказ. Тобто ми не можемо зараз говорити про конкретну дату. Крім того, завжди є такі проблеми, як ексцес виконавця, чи якісь інші сценарії, які йдуть не за планом. Мова все ж таки йде про серйозний величезний атомний об'єкт. І, звичайно, Україна готується і відпрацьовує різноманітні сценарії.
Угу.
Готується і відпрацьовує, це головне. От, а наслідки, наслідки хотілося б якось окреслити, які можуть бути для контрнаступальних дій наших.
Саме так.
От.
Українські сили безпеки і оборони в ході підготовки до продовження звільнення і деокупації наших територій розглядали і розглядають різні сценарії і дії ворога. В тому числі і підрив Каховської дамби розглядався як один з неймовірних, так, на, на, начебто, але, на жаль, реалістичних сценаріїв, коли мова йде про рашистів. Інші сценарії так само відпрацьовуються. І залежно від зміни ситуації дій ворога, відповідно, ну, скажімо так, застосовується той чи інший план. Тому так, всі ці моменти відпрацьовуються, і результат буде в кінці один. Це деокупація українських територій, повернення України до кордонів дев'яносто першого року і покарання загарбників.
Угу. Дякуємо вам, пане Юсов, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Розбиралися з тим,